Апарат де взяли? Пусти, тікай, тікай. Дуй, дуй, Серий, дуй. Апарат, апарат, апарат.
Володя, ти тримайся драбини! Треба вони тобі лодку перекинуть. Ні, той, ну він коліна. Володя, Володя, що на драбині, щоб він не...
Його на того затягнуть, потім накидають лодку йому.
Воно стемила, їмела рука вже капець. Ні, той, ну він... Ні, той, ну він...
Потягнули. Давай, треба ламати лід.
В одну сторону, в другу сторону, получай Валера, сиди спокойно.
Воно вийшло. Держи. Що за цей?
Давай, давай!
Стоп, стоп!
Хорош, ходи! Так,
Так, по очереди.
ногу забери, нахуя вас там
Все, берем быстро его машину.
Знімай бігом, роздівайся, сідай. Дай мені бушлат.
О, Ваня, иди сюда, Ваня!
Я вас там.
Давай.
Щоб попали колеса.
Плавати.
Почули, що крик, я прибіг. Людина знаходилася серед ставу. Лід проломився, визвали МЧС, витягнули. Слава Богу, все добре.
По спецлінії 101 до оперативно-координаційного центру управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області поступило повідомлення про те, що на озері біля насосної станції в селі Біла людина провалилась під лід. На місце події було направлено відділення Державної пожежно-рятувальної частини міста Чернівці номер 3. На аварійно-рятувальному автомобілі по прибуттю до місця було виявлено чоловіка, який знаходиться на льду і тримався за гумовий човен. Завдяки оперативним діям було проведено розгортання човна і було врятовано цю людину, також ще одну людину, яка намагалася надавати йому допомогу.